Привіт, дорогі друзі! Я тут ловлю таке гарне вечірнє сонечко бокове, яке через, не знаю, п'ятнадцять хвилин зайде і мені тут буде темно, але постараємось встигнути, щоб на одному світлі, на одному фоні все записати. Сьогодні хочу дати вам кілька порад про роботу з трендами, тому що тема насправді актуальна, завжди багато хто питає, і я думаю, що кожен з нас хоче розуміти, як то ловити ці тренди за хвіст і усвідомлювати, що таке продавати, що люди будуть купувати і хотіти купувати все більше і більше. Але перш ніж перейти до теми, я нагадаю, що ви можете мені віддячити за весь цей контент, який я тут публікую підпискою на мій Patreon, але це також не просто подяка. У мене на Патреоні щотижня виходять нові випуски. Один урок на тиждень, там більше двохсот вже вийшло, вартість підписки п'ять доларів на місяць, перелік величезний вже, і щотижня виходить новий. Посилання на Patreon підписку я залишу під цим відео, будь ласка, приходьте, дуже багато корисного. Ну а ми будемо говорити про тренди на Etsy. Чому ця тема корисна і потрібна? Тому що я думаю, що, як я вже сказала, багато хто з вас хоче розуміти, де знаходити оці шматочки золота, як ті золотошукачі, які промивають величезну кількість води в річці, знаходячи там дрібнички золота. Так от, як і де шукати інформацію про те, що буде в супертренді? Перш ніж сказати мою думку про цей підхід, хочу відзначити, що той самий тренд, завдяки якому ви завтра можете прокинутись мільйонером, це отой дуже рідкий утопічний випадок, що ви знайшли щось таке, що вже хочуть купити всі, але ще не встиг виготовити і продавати ніхто, окрім вас. Ну, або якісь там одиниці продавців встигли, але попит настільки високий, що його вистачає всім. Це оте, що було з масками для обличчя, face mask весною двадцятого року, коли їх хотіли купити всі люди світу, умовно, чи там всі люди Америки, аптеки не продавали, ніхто не продавав, і лише там Etsy, Amazon продавці умовно, швидесенько собі встигли, зорієнтувались, почали штампувати ці маски і набивати собі свої мільйони там дуже швидко. Це дійсно утопічна ситуація, тому що насправді навіть в тому випадку і в цій ситуації спрогнозувати таку було практично неможливо, А упустити цю інфоідею також було неможливо, тому що, ну, звісно, в перший день, в другий день ніхто ще не міг там зорієнтувати, що відбувається, але в перший, другий тиждень, коли люди зрозуміли, що і до чого, вже, в принципі, було очевидно. Тому і конкуренція також там була значна в цьому напрямку, ну, просто попит був набагато вищий. Я до чого це все веду? Як на мене, бізнесовий підхід до роботи з трендами, він трошечки такий лотерейно-азартний. Тобто ми не можемо прогнозувати це в своєму бізнес-плані. Умовно, мені треба в кінці місяця платити податки, я зараз відстежу тренд, зрозумію, що люди супер круто купують, виготовлю цей продукт, зароблю на цьому триста баксів і мені буде чим оплатити податки. Ні, ми ж не плануємо так, мені треба заплатити за квартиру, я зараз вийду на вулицю, знайду там сто доларів на вулиці і заплачу ними за квартиру. Чи можна знайти на вулиці сто баксів? Можна. Чи можна це спрогнозувати? Практично ні. Так само і робота з трендами, тому я дуже вам раджу зосередити свою енергію, зусилля, час і гроші, інвестиції в рекламу на тих трендах, які ми можемо спрогнозувати, тих трендах, які повторюються або з року в рік, або в залежності від якоїсь циклічної життєдіяльності людини. Це зміна сезонів, тренди пов'язані зі зміною сезонів, тренди пов'язані з е, святами протягом цього року, тренди пов'язані з людською життєдіяльністю протягом року, не знаю, там back to school, vacation, свята, Christmas, Halloween, Easter, День матері, День батька і так далі. Пов'язаним з, людсько... з циклами людського життя, тобто подарунки до народження дитини, подарунки до вагітності, подарунки до baby shower, або не обов'язково подарунки, товари, продукти, до е, смерті, до смерті домашніх хатніх тварин, це також буває. Тому що так, в цьому напрямку конкуренція дійсно буде також великою, але ви хоча б можете прогнозувати попит, тому що будь-який інший тип роботи з трендами це скоріше про те, що мільйони намагаються, одиницям щастить. Можна пробувати вхоплювати якісь такі інфопривіди з оточуючого середовища. Що для цього треба? Стежити за трендами в Пінтересті, стежити за трендами в Твіттері, стежити за новинами в, в, для вашої цільової аудиторії. Ну, тобто, якщо це американський ринок, то за американськими новинами. Який зараз тренд, наприклад? Ну, для тих, хто виготовляє товари Print on Demand, можна назвати таким трендом якісь саркастичні наліпки, bumper stickers, наліпки на машини з саркастичними якимись виразами про Трампа, про Ілон Маска.
ем, для тих людей, які його не підтримують. Якісь саркастичні наліпки на Теслу, типу «я купив цю машину до того, як дізнався, що він придурок». Ну, умовно. Звісно, треба намагатись во всьому цьому тримати межу, не пересікати, не, не переборщити там в тих чи інших моментах, але в цілому ось цей тренд – це ж не якийсь елемент, який ми випадково десь підхопили в Пінтересті чи в Твіттері, і всі інші ці продавці про це не знають. Ні, це е, така доволі очевидна історія, яка стає очевидною доволі швидко, а це значить, що конкуренція в цьому напрямку також стає доволі швидкою. Я розумію, що тема роботи з трендами, вона така популярна, актуальна, і майже там кожен другий продавець про неї питає, але насправді на практиці робота з трендами – це про випадковість, про лотерейні квитки, і ви або реагуєте на ці тренди, які вже відчутні, відбулись, і для цього насправді вам не треба супер десь щось там вишукувати, вам просто треба стежити за новинами, бути в інфопросторі вашої аудиторії. Або ви працюєте з тими трендами, які можна прогнозувати, ну, але будьте готові на те, що конкуренція там відповідна, тому що якщо це тренд Різдва прогнозовано з року в рік, то, звісно, конкуренція там буде величезна. Якось так. Вибачайте, що не даю вам чарівної кнопки, але той, хто за мною давно, той знає, що я ніколи не даю чарівної кнопки, бо її не існує. У мене немає мети продати вам чарівну кнопку в обмін на якусь там суму грошей, яку ви оплатите за мою консультацію, де я вам пообіцяю, що ви через місяць будете отримувати кілька тисяч доларів пасивного доходу. Ні, для того, щоб вийти на результат, треба регулярно багато працювати. А як працювати, я вам з радістю розповім, власне, вже на консультаціях, або от, будь ласка, на Патреоні п'ять доларів на місяць, дуже багато корисного тут є. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі на підтримку цього відео, буду дуже вдячна вам. Підписуйтесь на спонсорство тут на Ютубі, також буду дуже вдячна за це. Всім успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!